Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Вітаю вас, друзі, у світі цікавої математики. Пропоную закріпити вміння рахувати в межах 9, співвідносити число з цифрою. А також закріпимо вміння порівнювати предмети за величиною. Друзі, весноньку в гості ми дуже чекаємо. Усі разом радісно її закликаємо.
Веснонько, люба, завітай, все навкруги зігрівай, гарні дні щасливі подаруй і красою всіх зачаруй.
Та зима чарівниця ще в світі панує. Поступатися місцем весні не поспішає.
По ліску зима гуляє, все у срібло загортає, та весна вже йде тихенько, шле промінчики тепленькі. Ой, зустрілися подруги, снігом сонцем для підмоги. Зима каже, ще побуду, а весна чекать не буду.
Діти, пограйте разом зі мною, щоб скоріш зустрітися з весною.
Пограємо, друзі, разом із зимою. Порахуйте, малята, сніжинки. Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Скільки сніжинок? Вірно, 9. Якою цифрою позначимо кількість? Так, цифрою 9. Дуже добре. А зараз порахуємо сніжинки від 9 до 1. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Діти, ви розумнички.
Зима тиха посміхнулась, що ж додому повернусь я, хай тепер твій час настане, подаруй тепло духмяне.
Я хочу наостанок з вами пограти. Загублені цифри треба відшукати.
Подивіться, друзі, сніговик зліпив для нас сніжки. Але сніжки не прості. Вони казкові, чарівні. У кожній сніжці живе цифра, та деякі з цифр загубилися. Нам потрібно їх розшукати і назвати. У цьому нам допоможуть сусіди числа. Яка цифра загубилася? 2. Які цифри загубилися? 4 і 6. Назвіть цифру, якої не вистачає. 8. Відшукаємо цифри. 3 і 5. Яка цифра загубилася? 3. Яких цифр немає? 5 і 7. Назвіть цифру, якої не вистачає. 7. Яка цифра загубилася? 9. Супер! Гарна робота, друзі! Разом весело ми грали, усі цифри пригадали. Треба трохи відпочити та ніжками потупотіти. Тепле сонечко нас зігріває, усіх діток в танок закликає.
Сонечко, сонечко, золотий кружок, підемо з тобою разом в танок. Сонечко, сонечко, ясне і привітне, даруєш ти тепло, яке нам потрібне. Сонечко, сонечко, з нами ставай, у таночку весело кружляй. Ручки вгору піднімаємо, всі промінчики вітаємо. Сонечко, сонечко, нам світи завжди, щоб були щасливі дітлахи.
Ой, весно красна, де ти була? Вже всім набридла холодна зима. Хай твоє сонце прогріє лужок, щоб розтопився останній сніжок. Весно люба, завітай, все навколо Дні щасливі подаруй і красою зачаруй.
Любі малята, рада вас вітати. Хочу з вами весело пограти. Знаю, ви мене дуже чекали. Весну у віконце всі виглядали.
Діти, роздивіться уважно. Треба об'єднати у пару кількість предметів і відповідну цифру. Порахуйте, малята, квіти на картці. Скільки їх? Так, 7. З якою цифрою з'єднаємо? Вірно, із цифрою 7. Скільки вишень? Об'єднуємо із цифрою 6. Рахуємо цукерки. З якою цифрою об'єднуємо? 2. Порахуйте яблучка. Скільки їх? 8. Об'єднуємо із цифрою 8. Порахуйте кульки. Скільки їх? 9. Об'єднуємо із цифрою 9. Скільки шишок? Об'єднуємо із цифрою 3. Рахуємо чашки. Цифра 4. Рахуємо мушлі. Цифра 5. Скільки дерев? Одне. Об'єднуємо із цифрою 1. Супер! Усе вірно порахували. В ігри з весною граємо, величину предметів пригадаємо. На галявині під сніжними заметами починають з'являтися перші весняні квіти – підсніжники. Роздивіться уважно сніжні кучугури. Порівняємо їх за величиною. Перший кучугур найменший, другий більший і третій найбільший. Треба розсадити підсніжники відповідно до розміру кучугурів. Як це можна зробити? Подумайте. Під маленьким кучугуром росте найменша квітка, а під більшим Так, більша квітка. Під найбільшим кучугуром росте найбільший підсніжник. Молодці, впорались із завданням. Граємо далі. Треба розкласти квіти за величиною від найбільшої до найменшої. Подумайте, якого кольору найбільша квітка? Так, жовтого. Жовту квітку ми покладемо першою. Яка квітка буде другою? Правильно, рожева. Рожева квітка трохи менше, ніж жовта. І третьою ми покладемо червону квітку. Вона за розміром найменша. Дуже добре, малята. А зараз розкладемо квіти від найменшої до найбільшої. Роздивіться уважно, яка найменша квітка? Рожева. Її ми покладемо першою. Другою буде помаранчева квітка, тому що вона трохи більша. А третьою? Так, зелена квітка. Вона найбільша. Гарна робота, друзі!
І весна вже розцвітає, радо зиму проводжає, вже наступної пори знов зустрінемося ми.
Зиму проводжаємо, весну зустрічаємо, тепла і сонечка чекаємо. Усім радості бажаємо. До зустрічі, друзі!